Якщо раніше господині могли імпровізувати на овочеву тему, то наразі між білокачаною капустиною та її китайською родичкою, не вагаючись, обирають першу. Вона в рази дешевше. Ціни на продукти щомісяця ростуть. Чого не скажеш про купівельну спроможність людей.
По сравнению с прошлым годом, до 2022 года, у нас цены выросли на 20%. Если раньше они, да, могли купить больше, теперь они берут тоже продукцию, но практически в два раза меньше.
Самое популярное масло, 70% продаж, приходится на сыродавленную олию. Олия возится очень издалека, за 200 километров отсюда. 54 гривны за литр. Самая дешевая не только в Кривом Роге, но еще во всей округе Днепропетровская, Херсонская, Николаевская области. После урожая олия дешевеет, потому что массовая закупка семечки, и олия падает в цене. Но в этом году, увы, единственный год за много лет, когда цена на олию не подешевела.
Здорожчання продуктів спровокувала, зокрема, окупація частини території України, де зосереджено виробництво свинини та овочів.
Це по 150 отдаю. Торгуємо своїм домашнім, хорошим качественним товаром. І люди довольні, що ми є. І ми довольні, що люди у нас є теж. Ну, зараз з товаром трошки проблема. Херсонщина закрита, Николаевщина закрита. Починається сало від 150 гривень і закінчується 300 гривень. Якщо обычный шейк був 160-180, то зараз 200 гривень без кості.
Покупці кажуть, на бюджет родини зараз не дуже розгуляєшся. Беруть всього потроху.
Ціни змінюються постійно і кожен раз вони нас не радують.
Выживаем, как все. В принципе, все на еду уходит. И на горючку для машины.
На овочі і на м'ясо. Саме більше виросли. Сало дуже дороге, звісно.
Нам сало вже не треба.
Ми його мало їмо, по чуть-чуть.
На овощи достаточно. Мы вот пошли, к примеру, на зиму, да, консервацию синие, это вообще заоблачная цена. Если в том году было там 23 гривны, сейчас 85.
Молочних продуктів взяла. Немножко творожку, немножко молочка, ковбаски.
На тлі падіння доходів деякі продукти здорожчали за рік у кілька разів. У серпні майже на чверть порівняно з таким же періодом минулого року, повідомляють у Держстаті. Однак ще до російського вторгнення ціни на продукти росли через суттєве здорожчання газу минулої осені. За рік подорожчали всі групи продуктів, найбільше овочі та крупи. Наталя возить на ринок власну продукцію з Високопільського району. Каже, чоловік зараз без роботи, а шістьох дітей треба годувати.
Не завжди вдається продати навіть той творог чи ті вершки. У нас зараз немає ні газу, ні світла немає, ні води питної немає. У нас газ ми заправляємо на заправках, якщо дають можливість. Воду ми купуємо в баклажках. А світло у нас вже 7 місяців немає, тому Купляємо бензин на генератор і так живемо. Є коровки і є огородик.
Як зекономити – питання нині актуальне для багатьох. Криворіжці кажуть, доводиться відмовлятися від звичних раніше покупок та послуг.
От натурального мяса, от натурального кофе. Все стараюсь экономить. Даже в некоторой степени на лекарствах.
Ми економимо на всьому. Я в магазин взагалі не ходю тепер, ну це як раніше там пельмені, вареники там, а тепер все роблю своє, сама. І блінчики, і оладушки, ну, в общем, виживаємо. Аби швидше закінчилась війна, ми все перетерпимо.
По одежде и мы отказались пока, перебиваемся то, что есть. Мы не тратим. Да, на питание большинство все уходит.
Фрукти, овочі з власного господарства, економія на відпочинку та відмова від товарів не першої необхідності. Так будують сімейний бюджет в родині Олени.
Попробували в цьому году посадити другий раз картошечку. Я так думаю, що будемо їсти молоденьку скоро. Перчики ще трошки є, до морозів будуть. З цієї сторони бурячок у нас ще не вбирався.
Олена говорить, для борщового набору докуповує лише м'ясо. Традиційно робить заготовки на зиму.
Зробила салати ось по новому рецепту нашла. Такі смачні, огірочки закриті, компот зробили. Сочок з своїх помидорчиків, варенячко ось з рози чайної. І полезно, і вкусно. З клубнички трошки зробили теж. Стараємося закривати те, що є.
Економісти радять до заготовок ставитись відповідально і економно.
Купуйте тільки те, що вам необхідно, не треба купувати впрок. Безумовно, треба, щоб вдома був стратегічний запас якийсь, про всяк випадок. Але треба зважати, що харчі вимагають певних умов зберігання. З овочами я би радив не робити дуже великі закупки, якщо у вас немає умов для їх зберігання.
Зростання цін на продовольство зумовлено збільшенням витрат на логістику, а підвищення цін на імпортну продукцію через блокування морських портів.
Більше дорожчають товари іноземного виробництва. Це пов'язано з тим, що, по-перше, ми їх купуємо за валюту, а всі ми знаємо, що курс долара та євро суттєво зріс. Крім того, суттєві проблеми в логістиці, в поставках. Товари вітчизняного виробництва, по першу чергу промислового виробництва, також подорожчали. Більшість промислових товарів, які виготовляються в Україні, використовують у своєму виробництві сировину іноземного виробництва. Зробіть вибір в бік товарів вітчизняного виробництва, ви тим самим і трохи збережете свій сімейний бюджет, і допоможете економіці України, і підтримаєте вітчизняних виробників.
Фахівці радять ретельно аналізувати свої витрати, по можливості відкладати гроші та вчитися виживати у сьогоднішніх реаліях.
В кожному сімейному бюджеті левову частку займають комунальні платежі.
Для зниження комунальних платежів можна порадити використання енергозберігаючих технологій. Також можу порадити встановлення зараз двохтарифного лічильника на електроенергію, тобто тариф день-ніч.
Зібрати сімейну нараду, озброїтись калькулятором і почати економити вже сьогодні, радить лайф-коуч Світлана.
Записуйте всі свої витрати. Наприкінці місяця ви аналізуєте, куди більше всього ви витрачаєте. Якщо ви йдете до магазину, ви обов'язково складаєте список. Відмовтеся від звичок, які були раніше. Не витрачайте, а складайте. Зараз девіз цього часу. Моя порада: ви повинні грошей витрачати менше, аніж ви заробляєте. Хоча б відсотків на 30. Ви можете змінити професію або залучити якийсь додатковий собі заробіток.
Головне діяти, а не панікувати, сходяться на пораді експерти. Важкі часи минуть, а вміння планувати свій бюджет – важлива навичка за будь-яких обставин. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Постфактум.